Близько дев'ятої години ранку біля будівлі Нікопольського міськвиконкому збираються люди – активісти, майданівці, представники громадських організацій та політичних сил. Доповнюють картину хлопці в спортивних костюмах, а також правоохоронці. Тут же на Майдані збирають кошти для української армії. О десятій годині починається сесія. В сесійному залі аншлаг. З шістдесяти депутатів зареєструвались п'ятдесят три. Засідання проходить під ретельним наглядом представників громадськості. Перше питання про політичну ситуацію в Україні. Депутати не зрозуміли, чи це рішення, чи звернення, тож питання відклали. І одразу перейшли до другого – про дострокове припинення повноважень міського голови Нікополя Руслана Токаря. Останнього, до речі, на засіданні не було. Причини, чому він не може обіймати цю посаду надалі, озвучили деякі депутати.
За весь відповідний період діяльності на діяльності на посаді Нікопольського міського голови грубо порушується антикорупційне законодавство. На багатьох посадах працюють його родичі, свояки. Не дивлячись на те, що в місті створені цілі корупційні схеми, зокрема у сфері земельних відносин, Токарем не вживаються заходи по їх ліквідації. Як наслідок, наші виборці змушені сплачувати надмірні кошти за приватизацію землі, присвоєння кадастрових номерів та проекти газифікації наших домівок.
Віталій Журавльов озвучив ряд причин відсторонення мера, серед яких причетність Токаря до комунальних фірм, які, як зазначив депутат, діяли незаконно.
С момента начала работы на коммунальном рынке и «Комфорт», и «Коммунальщик» пользовались неутвержденными тарифами. В органы местного самоуправления правильно оформленных экономически обоснованных расчетов, расчетов от данных фирм не поступало. Ну, перевожу на обычный язык. Опять же, граждане незаконно платили коммунальную плату, потому что не было экономически обоснованных утвержденных тарифов. В результате проведенной проверки коммунальщик Никополь были выявлены факты излишнего перечисления денежных средств со счетов У Ж К Х на счета коммунальщика на сумму семьдесят три тысячи пятьсот гривен. Я намеренно акцентирую внимание на работе коммунальщик Никополь, Комфорт, Оселя Никополь. Еще раз подчеркиваю, данные коммерческие структуры принадлежат доверенным лицам Токаря Руслана Ивановича.
Журавльов також знайшов порушення при проведенні тендерів. За його словами, фірми, що вигравали тендера, серед них Ю М К та Будмагістраль, належали рідним міського голови.
В тендерной процедуре по капитальному ремонту улицы Шевченко, асфальтобетонное покрытие, на сумму семь миллионов шестьсот двадцать восемь тысяч гривен. В сентябре две тысячи двенадцатого года победила фирма Ч П Ю М К с конкурсным предложением в девять миллионов триста шестьдесят тысяч. Изначально тендер незаконен, потому что сумма заключенного договора превысила сумму предложения. Понимаете, о чем я говорю?
Почему же так получилось? Для справки никопольчан, ЧП ЮМК – это фирма тестя Руслана Ивановича. ЮМК – начальные буквы инициалов Юрия Максимовича Кныра.
Депутати звернулись до своїх колег голосувати по совісті.
Я хочу всего лишь три фактора. Первое – это свобода. Я хочу, чтобы в город вернулось местное самоуправление. Хочу, чтобы вы, как депутаты городского совета, и мы, были депутатами. Чтобы вам не сверху, вот здесь, чтобы больше не висели портреты президента, вице-премьера, губернатора, чтобы, принимая наши хозяйственные вопросы, мы по каждому вопросу смотрели, а что нам скажут сверху, не дадут ли нам по шапке. Я уверен, что мы должны вернуться к тем основам, когда депутаты станут уважаемыми и ответственными людьми, когда комиссии будут принимать решения, когда будет нормальный исполнительный комитет, когда будет нормальное местное самоуправление.
А голосувати депутати вирішили таємно. І поки народні обранці розмірковували, яке ухвалити рішення, активісти чекали їх за дверима сесійної зали. Чекати довелось близько двох годин. Результати оголосив головуючий сесії Василь Забігайло. Протягом п'ятнадцяти днів від міської ради має бути відправлено звернення до Верховної Ради, яка призначатиме дату перевиборів. Якщо їх призначить Верховна Рада, вони фінансуються з держбюджету, якщо ж міська – з нашої скарбниці. Приблизна вартість перевиборів – близько півмільйона гривень. Рішення міської сесії Руслан Токар може оскаржити в суді в десятиденний термін. Секретар міської ради Михайло Метер ще під час сесії кілька разів заявляв, вона та її рішення нелегітимні. Крім того, Михайло Метер впевнений, порушили і його права як секретаря міської ради, адже після відмови міського голови він ще мав час скликати сесію. Іншу думку з приводу легітимності засідання та ухвалених рішень висловив головуючий на сесії Василь Забігайло.
За законом, виконуючим обов'язки міського голови стає секретар ради Михайло Метер. Він зазначив, досвід роботи управлінця в нього чималий.